Просто так сидиш і плачеш. Всім привіт! Мене звати Оля, і зазвичай я веду свій блог разом з Олафом. Але сьогодні він чекає на мене в машині, тому що я буду робити огляд автопричепа. Це мій перший огляд, але, як ви просили, буду робити максимально детально, покажу всі-всі-всі закуточки, всі нюанси та розповім про ціну. Не перемикайтесь. Цей причеп з моїм улюбленим плануванням. Зараз покажу. Ховаємо оператора у душ, <laughs> щоб всі думали, що я знімаю штативом. Ну це ж просто прекрасно. Я просто обожнюю, коли ти заходиш, одразу потрапляєш, типу, як у таку гостьову кімнату. І далі оце величезне ліжко з вікнами. Обожнюю, обожнюю. Вийшло, що коли ми заходимо в причеп, ми одразу потрапляємо на кухню. Тому з кухні ми і почнемо. Що мене трохи дивує, це телевізор безпосередньо біля дверей. Це трошки дивно, як на мене, тому що я не до кінця розумію, як його дивитись, але може ми перейдемо в іншу кімнату, та я все зрозумію. А що мені дуже подобається, так це ось такі тримачі для келихів. Я обожнюю справжній посуд в автобудинку, тому тут нічого не розіб'ється, все буде класно, прям як такий бабушкін сервант. Спускаємось нижче. І що ми бачимо? Ой, я не можу сказати, що ми бачимо, тому що я не можу відкрити. Блін. Я так думаю, що там сейф. От я б так зачинила саме сейф. <laughs> Save me. Реально не знаю, що там. Але вони відкриваються, і я там не знайшла клад. Хоча, ну, мріяла про це, скажу чесно. От, відкрили шухлядки. По-друге, є ось такі ящички для мого улюбленого мотлоху. Клас. Ой, я б туди понаскладала всього. О, що я знайшла? Тут є розетки. А це як для людини, яка обожнює готувати, просто круть, тому що тут можна вставити і міксер, і плойку. Плойку. Тепер я зрозуміла, навіщо тут телевізор. Значить, сюди PlayStation, отак, отак. А тут граємо. О, кайф, все. Я все зрозуміла. Отак все буде. Отак. Хоп. Сидимо і граємо.
Кайф. Хлопці, треба брати. Наша величезна кухня. Що ми тут бачимо? По-перше, я навчилась відкривати ці шухлядки. Це раз. Тут у нас якась фігня, хімія. Тут у нас багато місця для макаронів. Люблю макарони. Ось така підсвітка. Блін, ну просто моє серденько зараз у захваті. Що ми маємо далі? Далі у нас є хоба, плитка на три комфорочки. Далі у нас є така раковинка, теж невеличка. От, все. Працює бак тут теж на 100 літрів. Є підігрів води. Тож можна прям заїжджати і жити. Місце, де мене завжди можна знайти вночі. Як всі здогадались, це холодильник. Показую. Холодильник у нас немаленький, майже з мій ріст. Є морозильна камера. А найголовніше, що мені подобається більше за все і чого не вистачає в моєму автобудиночку, так це холодильник може працювати від трьох систем. Перша – це, звісно, що 220. Друге – це від батареї, тобто в ньому є акумулятор. Та третє – від газу. Тобто пиво буде холодне у будь-якому разі. Ну, подушка, добре. Що тут ще у нас? <gasps> Я зрозуміла. Коротше, це у нас отак робиться. Це у нас... Почекайте. Ай. Ай. Зараз почекайте. Зараз все буде. Оп. Чекай. Нам треба зрозуміти, як у нас дістається ця нога. Ага. А, вона не дістається, вона складається. Ага, а це отак. А тепер... Та пушка. Хопа. Хопа. Ну, ви зрозуміли. <laughs> Блін, а чого вона не лягає? А, може, не так?
Ну, коротше. Якось так. Дивно, що воно не складається. Ну, в цілому, це прикольна опція. Пам-пам! Я щось знайшла. Ага. Це схоже насправді на обігрівач. Так, ну добре. Тихо. Блін, чого воно не сходиться? Нічого ж не відстібується. О! Хе. Оп. Ой. А, клас! Да, ставлю плюс. На добраніч. Що ми маємо ще в цьому прекрасному місці, окрім додаткового ліжка? Шухлядки. Вони досить великі, я вже подивилась. Шухлядки зачот. Як всі знають, моя сумочка під назвою «Кемпер». Вмістовна, але ця сумочка трошки більша. Що хочу сказати ще зі свого власного досвіду. Ось такі штуки супер непрактичні. Тому що сюди майже нічого не можна покласти, воно все <laughs> вилітає, як не крути. А це ще й причеп караван, тобто ти, в принципі, не можеш контролювати такі речі. Тому викликають питання в мене ось такі от дизайнерські рішення. Я б такого не робила у своєму автобудиночку чи караванчику. Після кухні одразу, одразу коридор. І тут у нас є така шухлядка для речей. Чомусь в ній дуже холодно. А ще, щоб не замерзнути, у нас є ось такий обігрівач. Калоріфер. І мені здається, що він ще працює як кондиціонер, але я в цьому не впевнена. Це чутки. Ми переходимо у ванну кімнату. У цьому каравані ванна кімната у нас починається прямо у спальні. От я сижу на ліжку, І от у нас тут умивальник. Це для мене прям сюрприз. Я таке бачу вперше, тому що він великий. Зазвичай в автобудинках у всіх. Щоб почистити зуби, ти вмиваєшся повністю до п'ят. В цьому екземплярі, я думаю, що можна буде вмитися нормально. Зараз будемо голосувати в коментарях. Я вважаю, що це в нас для туалетного паперу штука. А досвідчені люди кажуть, що це для рушнику. А розсудити нас, будь ласка, будь ласка, треба розібратись. Це дуже важливо. Це важливіше питання мого життя. Цей караван просто жир по багатьох параметрах. І от декілька з них. Підсвітки. Блін, підсвітки — це так чудово. Дуже подобається. Робіть частіше. Далі. Розетка. Це ж must have. От прям окремий лайк, тому що я терпіти не можу, коли через весь караван, через весь автобудинок тягнуться ці подовжувачі. Мені здається, тут такого не буде. І це окремий кайф, і нас хтось штовхає. Ми вже їдемо кудись? Не їдемо. Ну, добре. Далі. А тут у нас не дуже дешева фурнітура. Це теж прикольно. Так, далі. О, мені здається, що це в нас ще й... Привіт! Ні, здалося. Я думала, що це шухлядки. Було б класно. Переходимо у душ. Ну, не балують нас тут простором. <laughs> В душ і без тебе. Хоп! Отак. Ой. <laughs> Пум-пум-пум. <laughs> Що хочу сказати? Бувало і побільше простору в моєму житті. От, тут трошки головою б'єшся. Отак, є таке. Можна бути ексгібіціоністом там, поспілкуватись з перехожими. <laughs> Ну, я вважаю, це вдале місце. От, якраз так от. <laughs> Можна попросити туалетний папір отак через віконце. От. Цікаве рішення, цікаве. Нічого не скажеш. Португальська пліснява не оминула і це місце теж от є. Є трошки на пластику, це не критично. От. Прикольно, що ДСПшні конструкції не розбухли, все з ними добре. Що дивно, до речі, зараз покажу зсередини. Мені здається, тут душ приймали рази 3 за все життя цього каравана. От. Ну, навіть в мене В автобудинку такі речі трошки піднабухли, скажу чесно. А тут все нормально. Далі. Сам душ безпосередньо. Боже. Отак от можна сісти на унітаз, отак і помитися. Отак. Ну, тіснувато, тіснувато. Мені тут тіснувато, якщо хлопчик чи дівчинка будуть побільше за мене, тобто. Я не знаю, як назад. А, все, я знаю. Коротше, я все зламала. Ну, ми про це нікому не скажемо. А, тут ще можна ванну приймати. So cute. Хлоп, і це вже ванна. Дивіться, отак. Хлоп, отак. Якщо в житті стало все погано, в один момент просто так сидиш і плачеш. Що у нас тут ще є? Ой! У нас тут є я, <laughs> яка займає весь простор. Так, тут у нас є такі от невеличкі шухлядки на магнітиках для шампуня. В цілому нормально. О, тут ще теж можна щось покласти. Такий у нас тут унітаз. Ну, такий душ малуватий. І моє найулюбленіше місце — це спальня. Тут у нас вже лишилось небагато простору. Знов оці не дуже зручні шухлядки. Туди можна покласти книжки. Це перше, що приходить на думку. Я б так і зробила, але вони звідти повивалюються. <laughs> І будете їхати ви з книжками по всій машині. Не машині, по всьому причепу, як я мала забути. А загалом, як завжди, ліжко дуже зручне, і це величезне вікно з видом на інші автобудинки. Клас! Ой, місця тут реально предостатньо. Нагадую, що в мене зріст 1,67 м. Мені здається, вже всі вивчили. Якщо не вивчили, повторюю. От, і я разом з каблуками не дотягую до кінця цього матрасу. Тинь-тинь-тинь. Тому тут зручно. І в шишки влізуть ще три мене. Знов таки, розетка біля ліжка. Мені дуже подобається, як тут все продумано. І на кухні зручні розетки, і у ванній кімнаті, біля ванної кімнати, скажімо так, і біля ліжка. Тобто Можна заряджати телефон без всяких цих шнурів, проводів. Клас. Потім ще оці штуки. Захист від сусідів. Хлоп. Все. Мене ніхто не бачить. От, і шухлядоньки. Ага. Не баха фіча. Ага. Не баха фіча. Подмотрасьє. Хоба. Щось типу додатковий акумулятор, я так розумію, це для холодильника. Угу. Якась незрозуміла херня. Диви, що знайшла. Все, пока. Це перший причеп у житті, який я дивилась. Я думала про те, щоб колись купити причеп. Але мене зупиняло дві речі. Перше, це те, що треба здавати додаткову категорію прав. Не можна просто сісти і поїхати, як я зробила зі своїм кемпером. А по-друге, якби в мене був причеп, я б ним, скоріш за все, користувалась не так часто, як автобудинком. Тому що треба додатково щось з цим робити і чіпляти його, відчіпляти. Всі ці нюанси мені здавались чимось дуже важким. Але зараз, коли я подивилась цей причеп, я хочу сказати, що може, вартувало розглянути таку опцію. Що ми маємо? Цей караван 2012 року, і тут дуже якісні меблі. Серед тих автобудинків, які я дивилась, це зараз найкращий. Дуже подобається. Коштує така лялечка 11 300 євро, що в рази дешевше, ніж автокаравана, як тут кажуть. Тому для людей, які хочуть тільки почати цей шлях, насправді це було б непоганим рішенням. Так, скоріш за все, ви будете не дуже часто ним користуватись, але, в принципі, це і не критично, тому що, так, треба заряджати акумулятори, це єдине, що тут може, по суті, вийти з ладу, якщо ними зовсім не користуватись. Але вартість нового акумулятора, ну, вона не така критична, щоб не спробувати та не зробити, може, гостьовий будинок, наприклад, якщо не зайде така історія, або продати, тому що причепи все ж таки, як не крути, в рази, в рази дешевші та з ними набагато менше проблем, тому що це не авто. Тобто тут тільки якась там може бути механічна історія з ходовою, там, з тормозами, І все. Це прикольно. Тому варто, я думаю, що варто розглядати такі варіанти, особливо початківцям. А може і не тільки. Сподіваюсь, було цікаво. Підписуйся на мій канал та давай втілювати мрії разом. Моє сонечко!